Всім привіт! І сьогодні ми будемо знімати відео про іграшки, що ростуть у воді. І це моя подружка Діана. Привітайся, Діана.
Привіт.
І дивіться, яка в мене іграшка. В мене лобстер. А покажи, яка в тебе.
Мене?
Ти не тим боком.
Мене краб.
Та не краб. Ну, і зараз ми покладемо їх у воду, але не вдома, а на річці. Пішли, покладемо. Сьогодні класна погода, можна в річці покупатись. І ми не будемо в баночках там класти динозаврів, як завжди. Це вже буде новинка, ми в річці прямо будемо. І буде цікаво, чи їх візьмуть, чи ні. Так що давайте покладемо. Можна іще покупатися. Ось ми майже на місці і зараз ми знайдемо тут місце, щоб нам зробити ставочок, щоб наші звірятка не поплили в далекі краї. Ну отак. І треба робити ставочок для них. Ну давайте пройдемося, а потім знайдемо і побачимо, де можна їх покласти.
Таке.
Оце?
Ага.
Оце, в принципі, підходить для звіряток. Ну давайте будівлю для них робити.
Ну такі не бери, великі бери.
В принципі, вже ми зробили. Дивіться, вийшла така тарілочка. Тільки я боюсь, коли дощик буде капати, вода підніметься і потім динозаврики попливуть в далекі моря. Отак. Не в далекі края, а в далекі моря. Ну давайте вже кидати. Я кидаю. Ну все, ми кинули, будемо чекати два дня, а на третій ми подивимося, що з них виросло. Ну так, хай вони там собі киснуть, хай живуть, хай їсть, їдять, щось таке. Я не буду, я не знаю,
Певно,
не восьминіг то. У мене лобстер був, а в Діани...
медуза? Не знаю.
А, медуза, медуза була. Діана була медуза.
Отак вони виглядають. Тільки в Діани там щупальця, а у медузи два завеликі. Оце, оце щось таке поломка якась. Все, все готово. Головне, чекаємо два дні. І треба їх прикрити, щоб не свиснули. Ну ви розумієте. Я, давай прикривати. Та камінчиками простими. Добре, що ми так замурували наших звіряток, а там форель би їх з'їла, та? Ну я так думаю, що форель би з'їла. Ну вони похожі на комашок таких. Ну похожі. Ну і ми так прикрили і не з'їсть форель. Ча-ча-ча, ча-ча-ча. Ну, і треба чекати головне.
Ну що, йдемо вже? Опа!
Ну нащо ти ляпнула то? Я вам скажу секрет, рибаки, коли хочуть зловити рибу, то вони тут чекають, шукають і хочуть знайти комашку. Бо на комашку краще ловиться рибка. Ну отак я вам сказав по секрету, і вони можуть тут розмурувати і знайти. Я надіюсь, я, я надіюсь, що вони не знайдуть. Нащо ми тоді їх так копали, копали, закопували? Ну я надіюсь, що нічого з ними не буде, що все буде в порядку. І будемо чекати. Пішли.
Ходи вже нарешті в парк.
Візьмемо квіточки для мам.
Я свої мам.
Мах.
Мам.
Тут якісь колючки.
Тут не ключки.
Колючки. Скільки ти зібрав? Та що до мене все чіпляється? Сама найбільша квіточка. Тільки вона впала. Во! Ага! Тільки квітки нема. Погано. На жаль. А все, є квіт. Вони падають, он.
Нашій мамі, певно, сподобається.
Я думаю, що сподобається. А в мене отакий малесенький віник.
А у мене такий.
Ні, це не мій віник. Вон це мій віник.
А це мій.
Що?
Я!
Дякую, дякую. Ви найкращі діти на світі.
Ми найкраще. Їм сподобалось дуже.
Стоп, стоп, стоп.
Ти, ти не записував, я знаю.
Ти думаєш?
Я думаю. Та бо так зап... Їм сподобалось! Скажи!
Ми йдемо в галейку зоб.
Пішли! Давай, лізь! Та я залізу. Три, два, п'ятсот! Ми зараз зробимо змагання. Хто перший до лавочки, той.
Молодець.
Та, води. І будемо зараз рахувати. Три, два, один.
Один.
Ти чого відстаєш? Давай назад! Я не відстаю! Ти не тут. Є! І бутилка рама.
Ми летимо в космос! Ми в космосі!
Ловити мене. Я, я дістану зараз.
Та, тато, розкатай!
Тату, розкатай! Чекай, дай мені. Чекай, чекай! Тебе я сам.
Не треба.
Побач. Всім привіт! І ми продовжуємо знімати відео про другу частину. Другу, то не перша, то друга. Про звіряток, що ростуть у воді. І мені страшно було. Дивіться, скільки там води, але там не видно. Ми подивимося і ви побачите, скільки там води. Мені страшно, чи звірятка поплили в далекі краї, поплили, поплили, чи вони ні. Давайте перевіримо, мені страшно. Пішли. Дощик вчора був, і то вода піднялася. І вони можуть поплисти із-за того маленькі краї. Та не великі, а маленькі. Правда?
Через дощ.
Ну та, правда, Діана, вчора був дощ?
Правда.
Ну та, був дощ. І треба знайти, знайти ту горошу, де ми сховали їх. А то буде важко. Так що давайте пішли.
Але я хочу подивитися.
Дивіться, скільки тут води налило. Я в шоці. Я покупався залюбки, але не з такої.
Воно десь тут.
А де наші монстрики? Вроді би вони були десь там, я не пам'ятаю.
Там були, були. Були.
Чи вони були... Ні, мені здається, вони були десь тут. Ну не знаю, не пішли шукати. Та де вони є? Ох, я переживаю за них. Та ні, сюди ми не йшли. То десь мають там, по ідеї. Пішли. А де?
Тут дірка. Здається, що ми тут ставили.
Та ні. Ми тут ставили? Я теж не знаю. Та ні.
А вон там. Так. А вон якісь каміння закладені.
О! Здається, десь тут.
Точно.
Вон нема.
Ми не можемо знайти звіряток. Йдемо ще шукати.
Де ж вони то є? Ми вроді би там десь чи там. Кортів, ну щоб біля кортів ми не ставили, не будували. От я не пам'ятаю, що з голови вилетить. Ну має десь тут бути. У мене є ідея. Давай на фотоапараті подивимося відео і подивимося, де ми їх клали. А? Це ідея. Давай. Нема звірят, нема. То нервує на нерв. Одна єдина надія, це коли вода зменшиться і ми подивимося. Треба пробувати шукати. Ну не може так просто друга частина отак закінчити. Треба шукати, шукати. Може, коли ніч настане, спливе вода. Оце єдина надія. Так що я переживаю за свого лобстера, а Діана за свого, я вже забув, отак. За свою медузу. Треба шукати їх. Може, знайдуть.
Вони ж вже виросли, де вони могли?
Так, я хіба знаю.
Там не можна.
Та може.
То ми, здається, річка була отака. А стала більша.
Ай.
Ось така вона була. Напевно.
А я не знаю. Шукати треба. Де ж вони є? Ох. На цьому треба закінчувати цю серію. Так що всім па-па. Я, я злий. Так що.
Другий раз ми зробимо все по-інакшому.
І я знаю, як зробимо. Ми тут огорожу зробимо. Отак.
І налиємо туди воду.
Або тут. Ну, а на цьому всім па-па. І ми будемо шукати динозаврів. Три, два, один. Ох, на жаль, подружки нема. Її батьки арештували. Вона не уявляє, яка вона буде радісна від того, що, мабуть, знайшли динозаврик. Ми їх знайшли! Зараз покажемо! Ура! Ми знайшли лобстера, а медузу ми не знайшли. Дивіться, який він виріс. Я в шоці, хвостик такий, дивіться. Ой, Діанка буде заздрити мені, що в мене виросте отакий крабик. Ура! Дивіться, такий крабик. Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук. Рашика, рашика, рашика. Ну, як пан Крабс, ви знаєте. Це прикольно. Ну, а на цьому ми можемо закінчувати цю частину. І ми будемо ще шукати Діаниного. А так, ця частина завершується. Па-па! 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 Па-па!